Венка Леся Веремій швидкісний бадмінтон винайшли у Німеччині десятиліття тому, і вже за перші два роки ним захопилися три тисячі спортсменів. У нас він офіційно близько року, а професіоналів не більше трьох десятків. В Україні ще федерація немає, є тільки кілька спортивних клубів, які активно займаються. Тренують спортсменів, їздять на соревновання, устраюватися соревновання по Україні. Іграючі є, які грають, але це більше любителя, які професіонально займаються тут ще дуже мало. У Європі влаштовують по п'ять великих турнірів щорічно, а у серпні в Берліні відбудеться навіть перший чемпіонат світу зі спідмінтону. Для участі вже зареєструвалися 360 спортсменів. Є серед них і українці. Двоє. Якщо дадуть візу, то поїдемо. Якщо брати європейці, то у них рівень гораздо вище, тому що вони тренуються вже около трьох-чотирьох років. Ми Україні тільки почали рік тому. Ну і ми представляємо конкуренцію неплохою. Елена одна з тих, хто представить Україну. Починала з великого тенісу, якому присвятила 16 років. Останні півтора року опановує новинку і вже 10-та у світовому рейтингу. Перший раз, коли я почала грати, після 10 хвилин з мене пот потручками і взагалі не можна було звикнути, тому що дуже швидкі движення дуже сильно відчається площадка, не сітки і постійно вперед-назад, вперед-назад, тобто анаеробна нагрузка. У Польщі, де вона живе, швидкісний бадмінтон уже набув популярності. Турніри між собою, якісь устраюємо. Всі, якщо їдуть на корпоратив, то беремо ракетки. До окремого виду відпочинку можна віднести нічний бадмінтон або блекмінтон. Оригінальна ідея для вечірки зіграти на пляжі вночі. Це устраює ціле цела ціле шоу під музику. Люди розкрашують флюоресцентну краску, ставлять лампи ультрафіолетового світу. Это все светится и очень такое интересное феерическое зрелище получается. Я тоже бы решила спробовать, что правда у день. Самое главное взять правильно ракетку в руки. Можно взять ракетку под мышку, так ее взять, и получается вот это ребро между этим двумя пальцами. Стойкость должна быть на носочках, колени чуть-чуть согнуты, чтобы можно было в любой момент двинуться навстречу волан. Лучше отбивать всегда сбоку. Потому що слівала влітіть в центр, то отсюда очень трудно відбій. Виявилося складніше, ніж здавалося спочатку. У цьому виді спорту важлива координація. Та кажуть, що після трьох тренувань навіть новачки вже зможуть грати. Групове весілля відбу.